Ірина Карпа та Остап Ступка стали парою заради нового кліпу гурту «KOZAK SYSTEM». У відео між співачкою та актором зав'язуються романтичні стосунки, проте не усе так просто, як здається спершу.
Мій герой приїжджає до дівчини з своїми певними сподіваннями, але насправді все виходить не так, як він собі думав, запланував або сфантазував.
Вона така намагається показати, що вона теж така серйозна, багата жінка, коли він на неї дивиться, а коли він відвертається, то вона така каже так.
Музиканти називають роботу над кліпом психологічним дослідженням. Кажуть, цікаво спробувати на собі різні ролі. І додають, 15 років були гайдамаками, а тепер стали «KOZAK SYSTEM».
Глядачам, мабуть, буде незвично бачити войовничих KOZAK SYSTEM в такій гламурній ролі.
Роль таких вояків, таких протестантів проти якихось там рамок для нас вже звична. Зараз ми захотіли просто порадуватися самим, посміятися, поприкалуватися і так само подарувати цю радість усім.
Кліп знімають на пісню «Твоя порядність». Автор тексту – поет Дмитро Лазуткін. Музика та аранжування козаків. Режисером відео став Тарас Дроня. От писали сценарій усі разом. Прем'єру запланували на найближчий час, проте точної дати поки немає. Відомо лише, що затягувати із цим музиканти не планують.